Привіт, ласкаво просимо до Poker Start. Я Олександр Танкер, і в цьому відео ми поговоримо про те, скільки людей вам потрібно для гри в холдем і як ви маєте грати по-різному, залежно від кількості гравців за столом. Отже, вам потрібно від двох до десяти гравців, щоб розпочати гру. В онлайн-грі максимальна кількість гравців за столом – дев'ять. У домашніх іграх та на деяких живих турнірах ви можете побачити до десяти гравців за кожним столом, але це рідкість. Три найпоширеніші типи гри – це Full Ring, Six Max і Heads-Up. За столами Full Ring зазвичай сидять від восьми до дев'яти гравців. Six Max, як підказує назва, має максимум шість, а Heads-Up – це гра лише між двома гравцями. Ще один популярний формат, який ви знайдете, наприклад, на PokerStars, це Spin and Go. Це трьохсторонній турнір, тобто за столом три гравці. Цілком зрозуміло, що вміння адаптувати свою гру в залежності від кількості опонентів за столом є ключовим для того, щоб стати універсальним гравцем у покер. Давайте розглянемо відмінності між грою у форматі Full Ring, Six Max і Heads-Up. В онлайн-кеш-грі формату Full Ring ви зазвичай гратимете від шістдесяти до ста роздач на годину, залежно від того, наскільки швидко діють усі гравці. У цих іграх ви, ймовірно, шукатимете сильні руки через більшу кількість опонентів. Якщо ви новачок у покері, грати в іграх формату Full Ring – це гарна ідея. Вони менш напружені, оскільки ви не будете брати участь у багатьох банках. Ви можете грати консервативним стилем, зосереджуючись на сильних руках. Коли ви не берете участь у роздачі, ви можете використати цей час для спостереження за своїми опонентами. Ви швидко визначите, хто грає лузово, тобто грає багато рук, хто тайтово, дуже стримано, хто багато блефує, а хто може бути на так званому тільті, грає як божевільний. У грі формату Six Max Temp трохи прискорюється. В онлайні ви можете грати від вісімдесяти до ста п'ятдесяти роздач на годину. У цьому форматі ви граєте лише проти п'яти інших гравців, і це заохочує вас грати ширший діапазон рук. Ви також частіше будете на блайндах, тому ви не можете просто сидіти і чекати преміум руки. Треба грати.
У Heads-Up Hold'em дія ще швидша. В онлайні очікуйте грати від ста до двохсот роздач на годину. Ви завжди знаходитесь або на малому блайнді, або на великому блайнді і граєте лише проти одного опонента. Така ситуація вимагає більш агресивного стилю та змушує грати дуже широкий діапазон рук.
Розглянемо деякі базові стратегії. Кількість гравців за столом і ваша позиція – це два ключові фактори. Наприклад, за столом формату Full Ring з дев'ятьма гравцями дама десятка набагато сильніша на пізній позиції, ніж на ранній. З баттона, позиції дилера, це рука для підвищення ставки. З першої ж позиції або англійською Under the Gun це, ймовірно, фолд. Тому грайте вузький діапазон рук на ранній позиції та ширший діапазон на пізній позиції. У іграх формату six-max вам доведеться грати більше рук, тому що у вас менше опонентів і вам доведеться частіше платити блайнди, фактично одну третину часу. Коли ви граєте в Heads-Up, ви завжди платите блайнд, тому немає часу чекати. Діапазон рук, які ви готові грати, має бути набагато ширшим, ніж за столом формату Full Ring або six-max. Ось приклад. Ви граєте за столом формату Full Ring. Ви на ранній позиції Under the Gun плюс два, і перед вами всі скинули карти. Ваші карти – дама дев'ятка різних мастей. Це не найкраща рука, і після вас ще шість гравців мають діяти. Ви, ймовірно, повинні скинути карти в цій ситуації. Тепер уявімо, що це стіл формату six-max. У цьому форматі Under the Gun плюс два – це cut-off, передостання позиція перед блайндами. Після вас діятимуть лише три гравці. Тож, що б ви зробили з дамою дев'яткою різних мастей? Зіграли б чи скинули? Скинути – це нормально. Це не неправильно, але, ймовірно, краще підвищити ставку в цій ситуації, тому що ця рука краща, ніж просто пристойна за коротким столом, і не так багато гравців діятимуть після вас. І насамкінець хочу сказати, що може знадобитися час, щоб повністю зрозуміти всі ці концепції. Частіше повертайтеся до цього відео, коли розвиваєте своє розуміння того, як кількість опонентів за столом впливає на руки, які ви вирішуєте грати. Я Олександр Танкер. Не забудьте поставити лайк відео та підписатися на більше відео про покер. Дякую за перегляд.